Сижу і оце любуюсь собою, яка я красивішна. Що ще можливо, як ще краще може бути, які безмежні можливості за цим, коли ви просто любуєтеся собою. А, боже мой, ці волоси такі класні. І ви мене дуже часто питаєте і кричите, що я не розумію, Наташа, що таке Access, і про що він, і куди взагалі дивитися. Да нікуди не дивитися. Просто почати це сприймати, почати отримувати від Аксесу. Аксес – це наше життя, це кожен крок нашого життя. Це задаючи питання, щоб не сидіти отут в голові, не прокручувати оті питання, оті якісь слова, що хтось сказав, чи я не можу щось вирішити, і застрявати там, а просто задати питання. І вийти із отої білки в колесі двига, і подвигатися далі, почати двигатися.